Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – розв'язуємо складені задачі. В підручнику це сторінка 130. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилинка не втратилась марно. Сьогодні у нас урок дослідження, тому що всі завдання передбачають дослідження. Це і знаходження чисел за певною закономірністю, і дослідження залежності результату дій множення та ділення від зміни одного з компонентів, і дослідження впливу зміни одного з компонентів задачі на її розв'язання. Отже, сьогодні на уроці ви будете в ролі дослідників. Бажаю всім успішної роботи і отримання якнайбільшої користі від неї. І почнемо з усного рахунку. Виклади на столі по порядку, згори до низу, відповіді за допомогою цеглинок. Можете використовувати олівці, кольоровий папір, що у вас є. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Давайте перевіримо. Ось ваші цеглинки. Пригадай, яке число відповідало цій цеглинці, червоній. Запиши його каліграфічно. Відкриваємо зошит, записуємо число, за яким ви працюєте, і прописуємо каліграфічно число 30. Давайте попрацюємо усно. Давайте з вами зіставимо вирази в кожному стовпчику і дослідимо, що змінюється, припустимо, як це впливає на результат. Отже, 2 помножити на 5, 8 помножити на 5. Перший множник 2, другий множник сталий, другий множник не змінюється. Змінюється перший множник. Він збільшився. У скільки разів він збільшився? Як дізнатися? У 4 рази збільшився, так? Ми що можемо припустити? Якщо один з множників збільшується у декілька разів, то, відповідно, і добуток повинен також збільшитись. Давайте перевіримо. 2 помножити на 5 дорівнює 10. Якщо перший множник збільшився у нас у 4 рази, то і добуток повинен також збільшитись у 4 рази. В першому випадку 10, другий вираз, відповідь 40. Збільшився у 4 рази. Отже, яка буде залежність? Якщо один з множників збільшується у кілька разів, то і добуток збільшиться у таку саму кількість разів.
Другий стовпчик 30 розділити на 5, 15 розділити на 5. 30 розділити на 5. Розглядаємо ділене і дільник. Ділене 30, другий 15, другий вираз. Дільник однаковий. Ділене збільшилось, так, у першому виразу 30, у другому 15. В першому виразі збільшене більше, ніж у другому. Відповідно, розглянемо, якщо у нас дільник більший, так, збільшується, то, відповідно, і частка повинна бути більшою. Якщо дільник зменшується у кілька разів, то і частка, відповідно, повинна також бути меншою. Давайте перевіримо. 30 поділити на 5 буде 6, 15 поділити на 5 буде 3. 30 більше за 15 у 2 рази. Відповідно, 6 більше за 3 також у 2 рази, або 3 менше за 6 у 2 рази. Тобто ми можемо сформулювати правило. Якщо дільник зменшити або збільшити у кілька разів, якщо ділене збільшити у кілька разів, то відповідно і частка так само збільшиться у таку саму кількість разів. Наступний вираз 18 ділимо на 9 і 18 ділимо на 3. Ділене стале, так, однакове, дільник зменшився. У скільки разів він зменшився? У 3 рази зменшився, так? Якщо у нас дільник зменшується, то частка повинна збільшитись у таку саму кількість разів. Перевіряємо. 18 ділимо на 9 буде 2, 18 ділимо на 3 дорівнює 6. Якщо дільник зменшився, то частка збільшилась у таку саму кількість разів. Давайте відпочинуть очі, слідкуйте за котиком. Повторюйте за мною.
Працюємо далі. Сторінка 130. Перше завдання. Нам треба зіставити задачі 1 і 2, чим вони відрізняються і як їх відмінність вплине на розв'язання задачі 2. Отже, перша задача. Вітя зловив 5 окунів, а тато у 4 рази більше. Скільки окунів зловив тато? Друга задача. Вітя зловив 5 окунів, а тато у 4 рази більше. Скільки окунів зловили тато і Вітя разом? Чим вони відрізняються? Ну, по-перше, перша задача, задача на збільшення числа у кілька разів, є простою задачею, тому що нам треба дізнатися, скільки окунів зловив тато. А тато зловив у 4 рази більше. Тобто 5 помножити на 4 дорівнює 20. Все, задача розв'язана. Це проста задача. Друга задача. Вітя зловив 5 окунів, а тато у 4 рази більше. Скільки окунів зловили тато і Вітя разом? Друга задача є складеною. І нам треба знайти до неї короткий запис. Ось він, так, схему. Вітя 5, тато у 4 більше, і треба дізнатися, скільки разом. Це складена задача, в якій перша дія буде 5 помножити на 4, бо ми будемо шукати, скільки окунів зловив тато. А далі ми будемо знаходити суму окунів Вітіних і татових. Ця задача буде на дві дії. Наше завдання з вами порівняти другу і третю задачу. Зіставити задачі 2 і 3. Що змінилось тепер? Отже, друга задача. Знову Вітя зловив 5 окунів, тато у 4 рази більше. Скільки окунів зловили тато і Вітя разом? Є схема розв'язання цієї задачі. Третя задача. Вітя зловив 5 окунів, а тато у 4 рази більше. Наскільки більше окунів зловив тато, ніж Вітя? Тобто є короткий запис до цієї задачі. Чим вони відрізняються? Чим вони схожі, це обидві складені задачі. Що перша, що друга. Вони обоє складені. В першій задачі ми знайдемо, скільки спочатку тато зловив, а потім нам треба дізнатися, скільки разом вони піймали. Третя задача. Що треба зробити? Це задача на порівняння. Так, нам треба буде порівнювати, наскільки одне число більше за інше. На різницеве порівняння. Спочатку нам треба дізнатися, скільки піймав тато, а потім ми будемо порівнювати, наскільки більше окунів зловив тато, ніж Вітя.
Розв'язок цієї задачі, так, і розв'язок третьої задачі. 5 помножити на 4 і відняти 5. Задача на різницеве порівняння. Давайте відпочинемо.
Welcome to Tabata. Are you ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! 3, 2, 1, break! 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 3, 2, 1, go!
Three, two, one, break! Three, two, one, go! Three, two, one, break! Last one. Three, two, one, go! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Працюємо далі. Завдання 2. Наше завдання з вами розв'язати задачу першу з поясненнями, зіставити першу і другу, що змінилось, як ця зміна вплине на розв'язування задачі 2 і розв'язати задачу 2. Тобто ми розв'язуємо з вами обидві задачі. Отже, Вітя зловив 5 окунів, а тато у 4 рази більше. Дідусь зловив у 2 рази менше окунів, ніж тато. Скільки окунів зловив дідусь? Друга задача. Вітя зловив 5 окунів, а тато у 4 рази більше. Дідусь зловив у 2 рази менше окунів, ніж тато. Скільки окунів зловили Вітя, тато і дідусь разом? Отже, наше завдання зіставити ці задачі. Чим відрізняється перша від другої? В першій задачі нам треба дізнатися, скільки окунів зловив дідусь. Ця задача є складеною, так? Задача буде розв'язуватися двома діями. Ми в першій дії дізнаємося, скільки зловив тато. Тато у 4 рази більше. Так? Ми вже знайомилися з розв'язком цієї задачі 5 помножити на 4. Ми дізнаємося, скільки зловив тато. Дідусь зловив у 2 рази менше окунів. Це яка дія у 2 рази менше? Так, це ділення. Щоб дізнатися, скільки окунів зловив дідусь, треба кількість, яка вийде на число, яке вийде нас в першій дії, розділити на 2. І ви дізнаєтесь, скільки зловив дідусь.
Друга задача. Чим вона відрізняється? В цій задачі нам треба дізнатися не просто скільки зловив дідусь, а ще й скільки окунів зловили всі разом – Вітя, тато і дідусь. Тобто в цій задачі з'явиться ще і третя дія, в якій нам треба буде дізнатися загальну кількість, суму. Давайте спробуємо розв'язати ці задачі. Отже, розв'яжемо задачу першу. Запишемо короткий запис. Вітя 5 окунів, тато у 4 рази більше, ніж Вітя, дідусь у 2 рази менше, ніж тато. Скільки окунів зловив дідусь? Щоб розв'язати цю задачу, нам треба спочатку дізнатися, скільки окунів піймав тато. Нам відомо у 4 рази більше. Це дія множення. Отже, перша дія треба 5 помножити на 4. 20 окунів зловив тато. Що відомо про дідуся? Нам треба відповісти на питання задачі, скільки окунів зловив дідусь. Що відомо? У 2 рази менше, ніж тато. У 2 рази менше – це дія ділення. Тобто 20 треба розділити на 2, дорівнює 10. Окунів зловив дідусь. Відповідь: 10 окунів зловили всі разом, вибачте, зловив дідусь. Це моя помилка. Ну, ви напишете правильно. Так, друга задача. Короткий запис. І чим він тепер відрізняється від попереднього? Тим, що у нас з'являється дужка, яка охоплює всі три відомих числа. Так? Вітя, тато і дідусь. Нам треба дізнатися, скільки окремо тато, скільки окремо дідусь, і потім всі ці три числа між собою додати. Отже, перша і друга дія такі самі, як і в попередній задачі. І як тепер дізнатися, скільки разом? Вітя 5, тато 20, а дідусь 10. Так, треба всі ці три числа між собою додати. Поставте відео на паузу і спробуйте розв'язати самостійно третю дію. 35 окунів. Відповідь: 35 окунів зловили всі разом. В кінці уроку намалюйте собі веселого олівця, зафарбуйте його відповідно до ваших кольорів успішності, як вам працювалось на уроці, і ваше домашнє завдання. Ви можете намалювати у вигляді ось такої схеми, так, а можете у вигляді прикладів записати. Кожне одноцифрове число збільши у 5 разів, кожне двоцифрове число зменш у 4 рази. Що це означає? Збільшити у 5 разів. Це помножити. Тобто кожне одноцифрове треба помножити на 5. Кожне двоцифрове зменш у 4 рази. Це означає, треба поділити. Кожне двоцифрове ділимо на 4. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!